Коли видатний, але похилого віку вчений стверджує, що щось можливо, то він майже напевно правий. Якщо ж він стверджує, що щось неможливо, він скоріше за все помиляється. Сьогодні ми поговоримо про настільки розвинені технології, які для людей навіть п'ятдесят років тому було б неможливо відрізнити від магії. З вами знову я, Космічний Рейнджер, запарюйте вашу квантову заплутаність і полетіли.
Космічний рейнджер.
Ми живемо в дуже цікавий час. В час, коли технології стають чимось навіть більш захоплюючим, ніж магія, ніж усі найдивовижніші фантазії, які здатен придумати наш мозок. Одна з таких магічних технологій – це матерія, яку можна програмувати. Буквально матеріал, який може змінювати свою форму. Коли ви дивитесь на науково-фантастичні фільми, такі як, наприклад, «Термінатор два», і бачите, як злий робот перетворюється на желе і пролазить через перешкоди, ви думаєте, та ну, це неможливо. Вірите чи ні, але вчені уже працюють над цим і здійснюють величезні кроки в цьому напрямку. Це називається програмованою матерією. Це матеріал, який може сам себе переструктурувати, змінювати колір, форму, провідність одним натисканням кнопки. І ось як це працює. Чому деякі речовини можуть ставати рідкими і пролазити через кімнати, як в Термінаторі? Це все завдяки атомам. Атоми можуть перелаштовуватись, рухатись, проходити крізь інші атоми і так далі. Але що буде, якщо атоми замінити на чіпи, такі маленькі, що вони будуть менші за головку шпильки, або навіть ще менші? І ви можете змінювати їх електричний заряд. Змінюючи заряд, вони роз'єднуються, з'єднуються, переформатовуються різними способами, і вони розумні, бо кожна точка – це комп'ютерний чіп, можливо, потужніший, ніж ваш П К. Це називається катомами. І зараз багато компаній роблять наступні кроки в майбутнє – можливість мати програмовану матерію. Тепер подумайте, це означає, що якщо в мене є купа глини, зробленої з тисяч мільйонів маленьких точок, я натискаю кнопку, заряди переналаштовуються, щоб утворити статую, машину, голову Шрека чи взагалі що завгодно. Це означає, що я можу натиснути іншу кнопку, і ця глина перетвориться на будинок, або натиснути ще раз, і ціле місто виросте з нічого. Звучить як наукова фантастика, але основні кроки вже здійснюються прямо зараз. І звісно, це лише питання часу, коли ці катоми стануть настільки мікроскопічними та потужними, що зможуть бути чимось подібним, як ми бачили в Термінаторі два. Або, наприклад, в Трансформерах чи в коміксах про Людей Ікс. Або це ще нагадує мені оцей нанокостюм залізної людини. Коротше, програмована матерія – це революційна концепція, яка обіцяє значно змінити нашу здатність маніпулювати матерією навколо нас. Замість того, щоб мати постійні матеріали з фіксованими властивостями, програмована матерія дозволяє створювати речі, які можуть змінювати свою форму, колір, провідність та інші фізичні характеристики за допомогою простого натискання кнопки чи програмування. Це відкриває безліч можливостей для використання в різних сферах життя.
Програмовані матеріали можуть бути використані для швидкої побудови споруд чи навіть цілих міст за допомогою змінних конструкцій, які адаптуються до умов навколишнього середовища. Вони можуть змінювати свою форму для створення імплантатів, протезів чи навіть пристроїв для точного лікування, що самі адаптуються до фізіологічних змін пацієнта. Технології можуть використовуватися для створення транспортних засобів, які змінюють форму та функціональність в залежності від потреби, наприклад, з автомобіля в літак чи морське судно. Програмовані матеріали можуть бути використані для створення інтерактивних три де об'єктів, які змінюються в реальному часі, даючи можливості для віртуальних реальностей, інсталяцій, мистецтва та виставок. Вони можуть допомогти у створенні матеріалів, що самостійно адаптуються до змін навколишнього середовища, наприклад, для збору сонячної енергії або очищення води. Зі зростанням технологій, які дозволяють створювати мікроскопічні чіпи та нанорозміри, програмована матерія, ймовірно, стане звичним інструментом в багатьох галузях, від побутових предметів до високих технологій. І це дозволить не тільки змінювати вигляд та властивості матеріалів, але й інтегрувати ці матеріали в різноманітні технологічні процеси. Вони можуть допомагати у створенні більш інтелектуальних та адаптивних продуктів, які стають частинами цілої мережі, де кожен об'єкт здатен самостійно реагувати на зміну умов навколишнього середовища. Як і у випадку з іншими революційними технологіями, програмована матерія має свої виклики та проблеми, звісно ж, але це будуть вже проблеми нас з майбутнього. Просто уявіть собі, наскільки це було би зручно мати просто, не знаю, наприклад, рюкзак, який ви носите з собою, який в будь-який момент може стати велосипедом, самокатом електричним, стільцем, кріслом, машиною, будь-чим, там, не знаю, якимось інструментом. Вам не треба було б купувати різні інструменти, ви просто, наприклад, куп... ну, якщо це уявити, що це вже побутова річ, ви купили собі п'ять кілограм цієї матерії, зробили з неї рюкзак чи сумку, як вам зручно носити її з собою, або просто, наприклад, це навіть куртка може бути, чи пусер. Хто знає слово пусер, що, що значить пусер, пишіть в коменти, до речі, цікаво. Отож, ви можете купити собі п'ять кілограм цієї матерії і робити з нею буквально що завгодно, програмуючи під різні ваші потреби. Це прям майбутнє, це прям ого, це вау. Я в шоці. І ми реально, ну тобто, ми за там десять, двадцять, тридцять, сорок років, можливо, від цього, дивлячись, як воно все буде, наскільки швидко розвиватися, але це настільки круто, що у мене просто це не поміщається в голові. Секс не буде більше потрібний. Протягом останнього десятиліття вчені робили деякі сміливі прогнози щодо майбутнього сексу. Один з них був легким. Люди все ще займатимуться сексом ще багато років, але з інших причин. Вони просто не будуть робити це часто для того, щоб народжувати дітей. І це не означає, що народження дітей стане застарілим, але скоріше, що технології змінять способи, якими ми це робимо. Може з'явитися набагато безпечніший спосіб розмноження, і секс, яким ми його знаємо, може закінчитися.
Близько століття тому люди завжди створювали ембріони та дітей старим, здебільшого випадковим способом, через секс. Потім деякі почали використовувати штучне запліднення, а сорок п'ять років тому екстракорпоральне запліднення. Хоча ці технології були важливими, вони все ж залучають людські яйцеклітини та сперму. Однак завдяки технологіям стовбурових клітин це зміниться. Значна зміна відбудеться завдяки екстракорпоральному гамогенезу, процесу, в якому клітини шкіри перетворюються в індуковані плюрипотентні стовбурові клітини, а потім ці клітини використовуються для створення яйцеклітин і сперми. Це надзвичайно захоплююча перспектива для мільйонів пар, але водночас порушує низку складних питань. Наприклад, якщо ми зможемо створювати яйцеклітини з клітини шкіри, дев'яносторічні люди зможуть стати генетичними батьками. Так само можуть стати ними і дев'ятирічні діти, викидні, плоди або люди, які померли багато років тому, але чиї клітини були заморожені. А тепер уявіть таке, що якщо ми зможемо створювати сперму з клітин шкіри жінок або яйцеклітини з клітин чоловіків? Це може стати реальністю вже дуже скоро. У дві тисячі двадцять третьому році японські вчені оголосили, що створили яйцеклітини з клітин шкіри самця миші, а за допомогою звичайної сперми миші, цієї ж миші, народили дитинчат. Тобто в цих дитинчат була одна, один батько і мама, це оця миша. Щоб розвинути цю ідею, що якщо ми створимо як яйцеклітини, так і сперму від однієї людини і використаємо їх для створення ембріонів. І цей унібейбі не буде клоном, це буде ближчим родичем до вас, ніж ваші брати та сестри. І ще більш радикальна ідея, названа мультиплексним батьківством, може передбачати створення ембріонів від чотирьох людей, які потім використовуються для виробництва яйцеклітини сперми. Якщо перетворити цю запліднену яйцеклітину на дитину, ви отримаєте нащадка з приблизно рівним генетичними внесками від чотирьох батьків, або восьми, шістнадцяти чи тридцяти двох і більше. Така собі комунальна дитина. Але це прям, це прям може бути реальністю, і це трошки... Ого. Ще одна технологія, яка може змінити репродукцію, як ми її знаємо, це здатність змінювати Д Н К ембріона. Таргетоване редагування конкретних послідовностей Д Н К клітини стало можливим завдяки революційному інструменту, винайденому в дві тисячі дванадцятому році, що орієнтується на послідовності Д Н К CRISPR. Короткі паліндромні повтори регулярно розташовані групами. У листопаді дві тисячі вісімнадцятого року китайський вчений Хе Цяйкуй, хто б сумнівався, оголосив про народження двох дівчаток, ембріони яких він редагував за допомогою CRISPR раніше того року. На жаль, він провів цю роботу таємно, а може й на щастя, порушуючи як етику наукових досліджень на людях, так і китайське законодавство. Китайський суд засудив його до трьох років ув'язнення. Ого, як багато, скажете ви. А міжнародне співтовариство засудило його як відступника.
Тим часом цим дівчатам вже більше п'яти років, але Китай не оприлюднив жодної інформації про їх здоров'я чи генетичний стан. Який сюрприз! Коли ви редагуєте Д Н К на ранній стадії ембріона, ви змінюєте Д Н К всіх клітин, з яких він буде згодом складатися, включаючи яйцеклітини та сперму. Таким чином, ви вносите зміну, яка може передаватися нащадкам цього ембріона безкінечно. Найбільш правдоподібне застосування цієї технології редагування Д Н К – це запобігання хворобам або інвалідності у дітей. Найстрашніше, хоча і мало ймовірно, це використання цієї технології для створення супердітей, які не лише матимуть кращі здібності, а й передаватимуть їх своїм нащадкам. Тобто це буквально як суперраса людей, які у всьому можуть бути кращі, ніж ми.
I'm the upgrade.
Дехто вважає, що нам ніколи не слід змінювати Д Н К наших нащадків потенційно назавжди. Інші вважають, що ми не повинні використовувати цю технологію зараз, поки вона не доведена як безпечна чи ефективна. Іншою технологією, яка може зробити секс для розмноження ще більш зайвим, є розвиток штучних утроб. Це мені нагадало, до речі, про Тлейлаксу з Дюни та їх аксолотлові контейнери. Але хто прочитав всі шість частин, розуміють, що там все трохи більш заплутано і, коротше, не зовсім так, як прям штучні контейнери. Словом, у дві тисячі сімнадцятому році дослідники повідомили, що змогли утримати новонароджених ягнят, які народилися на тиждень чи два раніше терміну, живими в пластикових ємкостях, заповнених рідиною. Нещодавно адміністрація харчових продуктів і медикаментів С Ш А провела публічну зустріч, щоб розглянути питання, чи слід проводити дослідження з використанням таких штучних утроб для немовлят, а також коли і як це можна зробити. Ці пристрої фактично є інкубаторами. Вони можуть збільшити термін життєздатності недоношених немовлят на тиждень або два, з близько двадцяти двох тижнів вагітності до двадцяти. Але таке немовля все одно повинно було б провести чотири з половиною місяці в утробі жінки для розвитку. Цей прорив може стати чудовим досягненням для недоношених немовлят і їхніх батьків, але для більшості з нас це майже нічого не змінить. А як щодо справжньої штучної утроби, такої, що могла б взяти ембріон на шостий або сьомий день і допомогти йому розвиватися протягом дев'яти місяців до здорової новонародженої дитини? Це б усунуло не лише секс як спосіб народження дітей, а й вагітність. Дехто міг би з полегшенням зітхнути, привітати це, але інші, звісно ж, були би стурбовані. Все це може виглядати не таким вже й малоймовірним у не такому вже навіть і далекому майбутньому. Однією з основних напрямків довгострокових досліджень сьогодні є використання стовбурових клітин для вирощування людських органів. Зараз увага зосереджена на життєво важливих органах, таких як нирки, печінки, серця. Але якщо можна виростити їх, чому б не виростити Штучну матку. Уявіть собі цей орган, вирощений зі стовбурових клітин жінки, підключений до машини, яка забезпечувала б його кров'ю, цукром, киснем та всіма необхідними гормонами, а також обробкою відходів. І до нього додається ембріон. Така матка в коробці теоретично могла б замінити матку жінки. Але чи повинна вона це робити? Наші діти та внуки, ймовірно, будуть змушені ухвалити для себе це рішення. І я думаю, що це стане реальністю, тому що якими б технології не здавались би нам дикими, неетичними чи страшними, якщо це буде вирішувати поточні проблеми людей, вони рано чи пізно обійдуть моральний супротив більшості людей і стануть реальністю. І це, до речі, могло б стати чудовим рішенням проблеми народжування дітей на інших планетах чи супутниках, оскільки якщо уявити, що для народження дітей нам не буде потрібно лишати жінок на дев'ять місяців на орбіті або там повертати на Землю, наприклад, а створивши штучні матки, взяти стовбурові клітини пари батьків або навіть когось одного з батьків, або цілої спільноти батьків, і зробити з них яйцеклітину і сперматозоїд, помістити на дев'ять місяців в центрифугу з силою відцентрового прискорення, яка була б рівна гравітації Землі, і лишаючись в центрифузі ще на кілька місяців чи років, дочекатись укріплення м'язів дитини, дивлячись, наскільки там марсіанська чи місячна гравітація буде послаблювати людський організм, випустити її в світ. Словом, це дуже все натягнуто, звісно, і зараз це просто мої фантазії, але це принаймні один зі способів вирішення проблеми створення самостійних колоній на інших планетах з відмінною від земної гравітацією. Зараз дуже цікавий час для того, щоб бути залученим до медицини та біології. Наші знання розширюються вражаючими темпами. Наша здатність ефективно використовувати ці знання зростає повільніше, але стабільно. А от наше розуміння наслідків використання нових технологій і наша згода щодо того, які обмеження, якщо такі є, повинні на них накладатися, зростають ще повільніше. Створення дітей штучно не є винятком, хоча воно є особливим у одному важливому аспекті. Я можу дати згоду на експериментальну процедуру, погоджуючись на ризики в обмін на потенційні переваги для себе або науки. А от діти не можуть давати згоду, як і тим більше ембріони. Звідси, власне, і моральна сторона питання. Це не означає, що ми не повинні ніколи використовувати нові технології в репродукції, але це означає, що ми повинні бути суперобережними в тестуванні цих технологій, щоб переконатися, що вони є безпечними та ефективними, перш за все, для дітей. Ми все ж таки повинні надавати пріоритет в першу чергу їхньому благополуччю, а вже потім враховувати більш широкі наслідки для нас, як для суспільства. Перед тим, як продовжити, хочу подякувати усім, хто донатив на попередній благодійний збір, а особливо аноніму, який скинув, увага, двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Це просто що? Дивіться, е, я не знаю, хто ти, але напиши мені, будь ласка, куди-небудь, я хочу Просто тобі подякувати. Це максимально потужно і круто. Скинеш скрін мені, будь ласка, скинете скрін, хто б ви не були, і зможете вибрати відео, тему відео наступного. Реально, от просто я вам дуже щиро дякую, тому що цей збір дуже важливий, і ми вже от назбирали завдяки вам і іншим людям, які донатили, ми назбирали шістдесят дві тисячі гривень, на них купили вже е, два генератори і детектор для дронів, і ще треба хлопцям два екофлоу дозбирати, це десь ще сімдесят тисяч гривень. Е, тому я попрошу всіх долучатися до збору, все в описі відео. Так само для тієї самої бригади тридцять п'ятої морської піхоти збираємо. Це мої хороші знайомі, вони дуже просто мужики зі сталі. Дуже дякую, що долучились, особливо вам, я не знаю, це просто, я чесно, в мене сльози на ввечері з'явилися на очах, коли я побачив ваш донат. Е, дякую, дякую від щирого серця. Тому я максимально попрошу скинути по кілька гривень. Це може бути взагалі невелика сума, але ваші повідомлення дуже гріють мені душу. От просто. Донати зазвичай от вже з досвіду складаються з двох частин. Перша частина – це такі великі крупні донати, там або за якісь акції, або просто хтось такий от прям меценат скидає. Але друга частина, п'ятдесят відсотків, це маленькі донатики по десять, двадцять, п'ятдесят, сто гривень. Тому не треба недооцінювати їх також. Дуже вам дякую. Всі посилання на збори та звіти, ось звіти зараз, до речі, бем-бем-бем, а посилання на збір в описі під відео. Дякую вам. Продовжимо. Я впевнений, що ви всі чули про таку штуку, як нейролінк. А хто не чув, трохи веду вас в курс справи. У двох словах, це технологія, яка приєднує чіп напряму до вашого мозку через тоненькі ниточки, товщиною менші за волосся людини, і яка дозволяє вашому мозку через Bluetooth підключатися до ваших девайсів та керувати ними силою думки. В цієї технології надзвичайно великий потенціал від повного відновлення зору в сліпих, слуху німих і керування тілом паралізованих людей через нейролінк до передавання ідей та концепцій один одному без потреби у вербальному спілкуванні. Тобто буквально телепатія. В теорії навіть не потрібно буде знати мову людини, з якою ти спілкуєшся подумки, просто передавати напряму свої думки, уявлення та навіть цілі концепції. Команда, яка займається розробкою цієї технології, зробила останнім часом неймовірні речі. Три роки тому тестування відбувалося ще на мавпах та свинях, а вже цього року ми маємо першу людину, якій встановили та тестують нейролінк. Ноланд Арбо народився в Юмі, штат Аризона, і був студентом та спортсменом Техаського університету. У дві тисячі шістнадцятому році, працюючи вожатим в таборі Island Lake Camp в Пенсільванії, він отримав серйозну травму під час купання, що спричинила квадриплегію – параліч всього тіла, окрім голови. двадцять восьмого січня дві тисячі двадцять четвертого року Арбо став першим, кому імплантували чіп від Нейролінк. Операцію провели в Інституті неврології Барроу, що спеціалізується на лікуванні та дослідженні неврологічних хвороб. За словами Арбо, операція пройшла легко, І його виписали вже наступного дня, без будь-яких когнітивних порушень. У своїх інтерв'ю він розповів, що технологія Нейролінк змінила його життя, і хоча під час операції та встановлення виникли певні труднощі, імплантат дозволяє йому керувати комп'ютерним курсором силою думки, виконувати цифрові завдання та навіть грати в ігри, такі як Цивілізація і шахи. І навіть трохи складніші, він також ганяє в Mario Kart. Крім того, дослідження показали, що в Арбо значно зросли показники реакції. За останніми даними, він керує курсором силою думки майже так само, як звичайна людина керує ним за допомогою мишки. Звісно, все, що робиться вперше, не може проходити ідеально. Через місяць до вісімдесяти п'яти відсотків ниток Нейролінк, імплантованих у мозок Арбо, стали неефективними, що ускладнило керування інтерфейсами. Замість повторної операції Нейролінк оновили програмне забезпечення, що дозволило частково відновити функціональність чіпа. Також, звісно, існує загроза злому Нейролінку. Зловмисники можуть хакнути Нейролінк і буквально залізти вам в голову і контролювати його, що у випадку Арбо лише позбавить можливості його керувати курсором і примусить дивитися його, наприклад, Two Girls One Cup доти, доки хтось не відновить зв'язок його мозку з нейрочіпом. Але чим більші можливості надаватиме Нейролінк в майбутньому, тим серйозніші загрози нестиме можливий злом і контроль цих чіпів. Ну але про все по порядку. Як в будь-якого джутсу є своя слабкість, так і в будь-якої потужної технології є свої ризики. І зазвичай, чим потужніша ця технологія, тим більші ризики вона буде за собою нести. Коли я вперше почув про Нейролінк, я подумав, що на світі не знайдеться ідіота, який захоче просверлити дірку в своєму черепі, щоб добровільно встановити чіп собі в мозок, знаючи, що до цього хоч якось причетний Ілон Маск. Але об'єктивно такі технології мають неймовірний потенціал застосування, як для покращення життя людей з обмеженими можливостями, так і до вдосконалення життя звичайних людей. Тому що з розвитком цієї технології, скоріше за все, зв'язок мозку напряму з комп'ютером буде в рази покращуватися. І люди, які будуть приєднані напряму, зможуть використовувати інтерфейс, доповнену реальність, миттєво шукати інформацію, необхідну в мережі, спілкуватися з іншими людьми з такими ж девайсами, силою думки на будь-яких відстанях. І так, я знаю, що це звучить як наукова фантастика і прям щось супер нереальне, але це вже дуже, дуже близько. І ці технології, скоріше за все, будуть як телефони. По суті, це уся мережа, яка вже знаходиться у вас в голові. І коли вам потрібна якась інформація, вам не потрібно діставати телефон і клацати пальцями, щоб щось знайти. Вам просто потрібно буде подумати про це. Просто уявіть собі, ви просто думаєте про щось, і ця інформація вже знаходиться у вас в голові. Для порівняння, уявіть собі людину зараз без телефону. Тобто абсолютно без телефону, без доступу до інтернету, просто людину, як вона створена природою. Коли в неї виникає якась проблема, яку вона не розуміє, що вона зараз зробить без телефону? Якщо вона десь заблукає, це навігатор, так? Якщо це Щось приготувати з того, що є в холодильнику, це якісь онлайн-рецепти чи аплікухи. І якщо вона не знає, що за ліки в неї завалялись, вона гуглить назву і дізнається, якщо не знає, що робити, коли в дитини болить живіт, наприклад. Це можна вирішити, так? Наскільки повільнішою і менш мобільною зараз є людина без телефону, наскільки повільніше люди роблять свою роботу без девайсів. А більшість роботи зараз взагалі неможливо уявити без смартфонів. А тепер уявіть собі, наскільки людина буде швидшою, коли все це і навіть більше буде в неї прямо в голові. Можливості, які ховаються за цією технологією, просто неймовірні, навіть подекуди лякаючі. І я думаю, люди, які працюють над цією технологією, усвідомлюють це. Це буквально перетворення нас Багато людей вірять, що з'єднання таким чином нас і комп'ютерів, і мережі – це наше майбутнє.
В кіборгів.
І якщо ми не об'єднаємось з мережею, вона просто візьме над нами гору у вигляді штучного інтелекту. Напишіть, що ви думаєте про це в коментарях, мені справді цікаво почути вашу думку. Також я хочу подякувати людям, які кидають одноразові донати на мою монобанку для підтримки каналу, а також постійним спонсорам, які підтримують те, що я роблю на постійній основі. Дякую, що ви залишаєтесь зі мною. Ви просто найкращі, справді. А якщо ти хочеш долучитися до ряду цих елітних найкращих в світі людей, тицяй кнопку спонсорство або закидуй одноразовий донат для підтримки каналу. Всі посилання в описі під відео. Дякую. Наступна технологія за своїми масштабами не така грандіозна і не з такими величезними перспективами, як попередні, але коли я на неї наткнувся, я просто, я просто не зміг не поділитися нею з вами. Тому що, словом, ось чому.
Еврика! Ви побудували нюхоскоп? Ні, згадав, що він стоїть ще з минулого року.
Дослідники Гонконгського університету сі ті ю буквально винайшли нюхоскоп. Ну, трошечки не так, як в Футурамі, але вони винайшли те, що називають новою бездротовою системою зворотного зв'язку через шкіру з інтегрованим нюховим інтерфейсом. Іншими словами, це V R-аксесуари, які дозволяють відчувати запахи. Запахи створюються за допомогою нагрівання та плавлення ароматного воску, який виділяє регульовані концентрації аромату. Існують дві версії цієї технології. Одна кріпиться над верхньою губою, забезпечуючи легкий доступ до носа, а інша має вигляд маски для обличчя та може створювати сотні різних комбінацій запахів. Віртуальна реальність вже широко використовується в розвагах і починає поширюватися в таких сферах, як освіта, дослідницькі діяльності та охороні здоров'я. Однак, хоча інтерфейси для зору та слуху є надзвичайно розвиненими, а дотик або тактильні технології покращуються, одне ключове відчуття все ще відсутнє в віртуальному світі – це нюх. Але це може справді змінитися. Інженер Шінзу з Гонконгського міського університету та його колеги розробили легкий, гнучкий та бездротовий ольфакторний інтерфейс, який може точно передавати запахи, такі як лаванда, ананас або зелений чай, повніше занурюючи їх в ароматизовані віртуальні світи. Введення запахів у V R додає ще одну вимірність до віртуальних просторів. Дизайн команди був описаний у статті, опублікованій в журналі Nature Communications. Ключова перевага цього інтерфейсу – це можливість контролювати інтенсивність запаху. Одне з Демонстраційних експериментів у дослідженні полягало в збільшенні інтенсивності запаху, який генерувався, коли жінка в чотири де фільмі підносила троянду до носа. І типу от вона підносить троянду до носа, і запах збільшується, як в реальності. Це дуже цікаво. Університет заявив, що ця нова технологія має широкий спектр застосувань, зокрема в онлайн-навчанні та перегляді чотири де фільмів. І так, у майбутньому ви зможете не лише дивитись улюблені фільми у VR, а й відчувати їх запахи. Прямо стовідсоткове занурення. Взагалі, коли я готував і додавав сценарій цю технологію, я наткнувся не тільки на оцих вчених з Гонконга, є багато інших вчених, які працюють також над концептом цієї технології, і там є дуже різні варіанти, там маска, яка надягається, оці от штуки, які кріпляться сюди. Кілька різних варіантів є, і це дуже цікаво, тому що от дослідження показують, що саме запахи нас переносять в спогади, тобто вони дуже емоційно прив'язані. Не знаю, чи ви колись таке переживали, але от ви йдете, наприклад, там крізь якусь пекарню, наприклад, або через ще щось, ви відчуваєте запах круасана, і ви згадуєте, як ви п'ять років назад сиділи там з якимось другом і пили каву, і ви от саме через запах це згадуєте. І це дуже-дуже круто і дуже цікаво. Мені здається, що це прям в плані віртуальної реальності дуже така класна штука. І за рахунок того, що вони можуть комбінувати запахи різні, вони прям дуже багато різних запахів можуть створювати, там від якихось приємних лавандочок, квітів, якихось е, таких приємних ароматів, до згнивших трупів, лайна, вс- дуже всього неприємного. І це прям дуже-дуже цікаво. Залишу посилання на дослідження в описі під відео. На цьому все. Досліджуйте, цікавтесь, будьте допитливими та бадьорими. З вами був Космічний Рейнджер. До нових зустрічей, бувайте!